Вітання слухачам Українського радіо Вінниці. В ефірі звучить програма «З перших уст». Перед мікрофоном журналістка Ольга Зайцева. Сьогодні у Вінницькому вищому професійному училищі сфери послуг відбудеться круглий стіл, присвячений навчальній програмі курсу «Соціальне підприємництво в закладі освіти». Захід пройде за ініціативи освітніх громадських організацій SchoolofME та UMIND. А більше дізнатись про курс «Соціальне підприємництво», для яких навчальних закладів та для якої вікової категорії здобувачів освіти він створений і чому, власне, важливий, пропонуємо уже зараз, протягом ефірного часу. Гостя студії Олена Солоїд, голова громадської спілки «Мережа «Місто змістів», заступниця голови громадської організації «Освітній простір 2.0», тренерка з соціального шкільного підприємництва. Вітаю вас, пані Олено, у нашій студії.
Добрий день.
І, напевно, почнемо з того, що ж таке соціальне підприємництво. Тому що це такі, здавалося б, дві непоєднувані ланки, щось соціальне, щось таке, що робиться ніби для загалу, і підприємництво як те, з чого можна отримувати кошти. Тому багатьом людям взагалі важко поєднати ці два слова в одну структуру.
Але насправді вони поєднуються, це точно. У нас є багато прикладів соціальних підприємств, які вже працюють в Україні. І, по суті, соціальне підприємництво – це підприємницька діяльність, яка направлена на вирішення певних соціальних, суспільних проблем або задоволення певних суспільних потреб. Ну, ми звикли думати про те, що підприємництво – це якраз про якесь власне збагачення, це завжди про одержання прибутку, так, і це нормально, підприємницька діяльність має призводити до того, що генерується прибуток. Але якраз от в соціальному підприємництві поєднуються дві складові – соціальна цінність і підприємництво. І якщо їх поставити на ваги, то тут, напевно, переважає соціальна цінність, тому що мета створення соціального підприємства – це якраз соціальна цінність, вирішення певних соціальних проблем. Ну, в Україні вже прикладів таких багато. Напевно, всі знали, чули про такий громадський ресторан «Урбан 100» в Івано-Франківську, який створений якраз для того, щоб спрямовувати свій прибуток на громадські проекти, соціальні проекти для розвитку міста.
Угу.
100 людей зібралися, інвестували кошти в такий ресторан, і 80% генерованого прибутку якраз виділяється на проекти для міста. Це класний приклад, коли соціальне підприємство допомагає розвиватися громаді. Є класний приклад київської інклюзивної пекарні, можливо, чули, Good Bread from Good People. Це якраз пекарня, в якій 50% працівників – це люди з ментальною інвалідністю. І, по суті, основна мета – це їх адаптація і соціалізація. Ну і теж багато частину прибутку вони зараз направляють на Збройні Сили України. І ви знаєте, мені здається, що зараз, на сьогоднішній день, дуже багато підприємств вже мають ось таку соціальну спрямованість, тому що майже всі спрямовують, да, донатять, спрямовують частину прибутку на актуальні зараз потреби і виклики.
Донатять.
Тому я думаю, що якраз за соціальним підприємництвом майбутнє, тому що дуже класно, коли ми можемо заробляти гроші, але не менш важливо, щоб ми за допомогою цих бізнесових інструментів робили наш світ кращим.
Згодна. А щодо курсу «Соціальне підприємництво в закладі освіти». Це поки теоретична розробка, чи це уже працюючий курс?
Ну, дивіться, з 2020 року у нас вже розроблена навчальна програма для шкіл, для 8, 9, 10, 11 класів. І з 2020 року школи України мають змогу впроваджувати курс соціального шкільного підприємництва в свою навчальну програму. І це насправді вже працює. І у Вінниці є школи, які впровадили соціальне шкільне підприємництво. А сьогодні на круглому столі ми будемо говорити про таку програму для професійно-технічних навчальних закладів і закладів фахової передвищої освіти, тобто коледжів. І це є логічним продовженням, тому що на сьогоднішній день вже розроблена програма «Фінансова грамотність і підприємництво» для 8-9 класів, і логічним продовженням і розширенням даної програми буде якраз курс «Соціальне підприємництво в закладах освіти» для ПТНЗ і для коледжів. З приводу соціального шкільного підприємництва курсу в школах, так, воно працює. І ми знаємо вінницькі школи, які вже впровадили, і у нас навіть є школи, які вже створили власні соціальні шкільні підприємства, і ці підприємства працюють.
А можна приклади?
Можна приклади. В 2020 році наша організація, громадська організація «Освітній простір 2.0» стала офіційним партнером проекту «Студбіз», в рамках якого створювалися пілотні соціальні шкільні підприємства. І Вінницька школа, Вінницький технічний ліцей потрапила в проект, і вони створили соціальне шкільне підприємство. Це фото-відеостудія Black Cherry. Цікава, класна ідея. І ідея полягала в тому, щоб учні школи мали змогу навчатися фото-відеосправі і в той же час заробляти кошти для розвитку власних учнівських ініціатив і для розвитку школи.
На сьогодні
Ну, але ж все одно має бути якийсь старт, навіть для того, аби учні навчалися і мали якусь перший такий досвід фото-відеоробіт, має бути якась студія, і вона має обладнана бути в школі, а для цього треба не просто біле простирадло на стіну.
Так, погоджуюся. Ну, по-перше, в школі є ресурси у вигляді приміщення, і школа надала таке приміщення для учнів і дала змогу їм працювати. А якраз участь в проєкті дала змогу виграти перші грантові кошти для того, щоб цю студію облаштувати. Якраз в рамках цього проєкту «Студбіз» Вінницький технічний ліцей створив молодіжну громадську організацію, отримав фінансування і облаштував фотостудію.
І це все зробили учні.
Так. По суті, соціальне шкільне підприємництво – це якраз підприємницька діяльність учнів. І тут дорослі, вони виступають у ролі менторів і наставників, але повністю весь процес діяльності роблять самі учні. В цьому і суть, щоб учні ще під час шкільного навчання спробували себе в ролі підприємців, спробували себе в ролі керівників, бухгалтерів, дизайнерів, СММників.
В ролі взагалі відповідальних за своє життя, тому що з цим у нас насправді проблема тепер.
Так. Так, 100%. От якраз, знаєте, чому ми закохалися в цю тему соціального шкільного підприємництва, бо це реально можливість спробувати себе в різних ролях для учнів і брати на себе ось цю відповідальність, спробувати себе в різних професіях, це теж як профорієнтаційний такий напрямок. І підприємництво, ну це ж така навичка, мені здається, дуже універсальна. Це не значить, що ти обов'язково маєш стати підприємцем. Ну, не всім бути підприємцями.
Ну, звичайно.
Але підприємливість і підприємницька навичка – це про здатність брати на себе відповідальність, це про здатність приймати рішення, бачити наслідки цих рішень, планувати, працювати в команді, працювати з ризиками і так далі.
Так, от я хотіла сказати про ризики. Це здатність, напевно, не опускати руки, коли є невдачі.
100%, і ми бачимо в наш час підприємцем бути не дуже легко, бо це про здатність адаптуватися, бути гнучкими, підлаштовуватися під зміни, які відбуваються. Це теж все про підприємливість.
До речі, я прочитала, що оцей курс, ну, взагалі фінансова грамотність і підприємницька діяльність, вони мають бути, ну, ніби серед основних предметів шкільних, починаючи з 8 класу, так? Зараз це, я так розумію, предмет як факультативного такого значення.
Так, це як вибіркова дисципліна, наскільки я знаю, і так само буде курс, про який ми будемо сьогодні говорити на круглому столі.
Він може впроваджуватися в залежності від того, скільки годин навчальний заклад обере на тиждень. Він може впроваджуватись протягом одного року, двох або 2,5 років. Тобто це курс за вибором, так як і соціальне шкільне підприємництво в школах. Але насправді, ну, практика показує, що він реально дієвий, класний і, ну, для школи, для самої школи і для самого навчального закладу, я думаю, вигідно впроваджувати цей курс і створювати ось такі соціальні підприємства, бо це, напевно, переводить навчальний заклад на новий рівень такого інноваційної інституції, яка дає не тільки знання, а практичні навички і досвід.
Просто зараз в Тіктоку багато є таких відео в інших соціальних мережах про те, ну нащо ж мені та школа, воно там ніде мені не пригодилося. Насправді, потрібна лише базова така освіта, а все інше, ну, ніде не згоджується, скажімо так, не потрібне в житті. Наприклад, комусь там, можливо, не потрібні інтеграли чи складні хімічні реакції. От. І тут школа все-таки вирішує стати більш практичною, так? І саме завдяки соціальному підприємництву, і вже ні в кого не повернеться язик сказати, що <laughs> ну, школа – це щось таке непотрібне, це витрачених там 11 чи 12 років життя.
Ну, насправді школа точно вчить нас вчитися, бо оця навичка навчатися протягом життя, ну, не знаю, мені здається, це дуже важливо, тому що, незважаючи на те, що ми закінчили школу дуже давно, ми ж продовжуємо вчитися постійно.
Так. Про це я завжди кажу своїй дитині.
Для того, щоб бути актуальними, конкурентоспроможними на ринку праці, нам потрібно постійно оновлювати свої знання. Тому школа точно вчить нас вчитися, і школа дає нам дуже багато важливих теоретичних знань, і якраз соціальне підприємництво допомагає ці теоретичні знання примінити на практиці і показати, для чого потрібна математика, для чого потрібна українська мова, коли ти на соціальному підприємстві працюєш СММником, ну тобі точно треба грамотно писати, як мінімум, принаймні, да, і формувати логічно свою думку.
Тут і стилістика, і граматика.
Так, і стилістика, і граматика, це все потрібно. Для того, щоб тобі кошторис порахувати, бюджет скласти, план операційний, ну без математики ти нікуди однозначно. Тому це все важливо і якраз класно, що от на базі цього шкільного підприємства ти можеш побачити, як ці всі шкільні знання знадобляться тобі в житті, в реальному житті.
Але крім цього, крім того, що дитина починає усвідомлювати щось, от ми зараз говоримо про школу, тому що я розумію, що училища, коледжі, насправді там ідуть діти після 9 класу, ну, нинішнього 9 класу, і насправді це вік той самий шкільний, 10-11, тобто, і Крім того, що але просто в чому різниця коледжів і училищ?
Так.
В тому, що діти, вже маючи якусь певну професійну спрямованість, вони вже трішки більше розуміють, чого вони сюди прийшли.
Так.
Не всі, але розуміють. От. А школа, вона така, як би це сказати, різнопланова. І тому не всі можуть схопитися за оцю якусь можливість. Разом з тим, соціальне підприємництво, як ви вже сказали, показує про те, для чого нам вчитися в школі, для чого нам ті чи інші предмети. Але якщо учень працює на цьому підприємстві, крім того, що він здобуває якісь ментальні плюшки собі, а як стосовно заробітної плати?
О, цікаве питання. Ну, давайте будемо говорити так, соціальне шкільне підприємництво, його основна мета – це якраз ось цей навчальний аспект і можливість отримати досвід, спробувати себе в різних ролях, професіях. Але підприємництво однозначно це про гроші, про прибуток. І якщо говорити про шкільне підприємництво, то насправді найкраща модель для того, щоб працювати з прибутком, це створення молодіжної громадської організації. Воно може функціонувати як навчальний проект, і тут не про гроші, напевно. А якщо ми говоримо про прибутки, то це про молодіжну громадську організацію, і в рамках створення ось такої організації юридичної особи дійсно підприємство може отримувати прибуток. Чи можуть отримувати прибуток учні? Згідно нашого законодавства, ми знаємо, що з 14 років, в принципі, молодь вже може працевлаштовуватися. Так, звичайно, тут є нюанси для самої організації. Це потрібно і трудові книжки офіційно працевлаштовувати, там є обмеження по годинам, там не більше 8.
Що в багатьох немає паспорта в 14 років.
Да, є така ситуація, але, в принципі, вже має бути, і це може спонукати якнайшвидше його отримати. Так, офіційно можна працевлаштувати на обмежену кількість годин на тиждень, для того, щоб це не заважало навчальному процесу. Там, мені здається, біля 8 годин на тиждень з 14 років може підліток працювати і отримувати вже офіційну зарплату.
Угу.
Але тут більше про фінансування якихось класних учнівських ініціатив. Можна разом кудись поїхати в якусь подорож, можна собі зробити якусь цікаву екскурсію, вечірку, можна закупити для школи якесь обладнання, устаткування, настільні ігри тощо. Це теж, в принципі, винагорода. Да? Нехай вона не у вигляді заробітної плати, але це те, що так, це командна гра, заробили разом, і це вже оцей бонус, який ти отримуєш від цієї діяльності.
Так. Це командна гра, на яку заробили разом, так?
Ви сказали про соціальне підприємство, яке учнівське, таке шкільне, яке працює в технічному ліцеї. Я читала, що ще є, здається, в восьмій школі, так?
Так, в восьмій школі є соціальне підприємство.
От я не пам'ятаю, в якій школі колись кілька років тому, здається, ми навіть робили з ними ефір, що діти розводили черв'яків, які переробляли от компост. По-перше, їм було цікаво, дуже листя це згрібали і черв'якам туди в ці такі величезні ящики його скидали. Не знаю, наскільки це підприємництво, якщо вони, наприклад, можуть реалізовувати цих маленьких черв'ячків або, можливо, продукти їхнього життя, так?
Так, ну а чому ж ні? Звичайно, може бути, якщо тут є прибуток додатковий, то, звичайно, це може вважатися підприємництвом. І, до речі, одне з таких відомих шкільних підприємств «Компола», яке займається компостуванням. Воно було одних з перших, київське підприємство шкільне, яке якраз за допомогою компостування почало заробляти кошти. І тут, ну, соціальна складова, мені здається, зрозуміла. Да?
Угу.
Тут правильне поводження з відходами, культура поводження з відходами. Вінницька школа наша, навіть зараз не згадаю, яка це школа.
Я теж не пам'ятаю, на жаль, яка, можливо, наші слухачі підкажуть згодом. Під цим відео, наприклад, у Ютубі.
Так, так. Але якщо говорити про восьму школу, так, у них є швейні машинки, і вони відшивали шопери, і їх фішка була в тому, що вони розмальовували їх. Це ручна робота, і в мене навіть є така торбинка від учнів восьмої школи. Я пам'ятаю, на благодійному ярмарку для допомоги ЗСУ вони продавали свою продукцію. І на сьогоднішній день теж відшивають, але вже так точково. Я так розумію, що, ну, знаєте, важко конкурувати, да, на замовлення, важко конкурувати, зараз дуже широкий асортимент таких екоторбинок з різним нанесенням, але мені тут здається більше про цінність, бо це насправді роблять учні, це ручна робота, і цінність ось цього вибору, вона дійсно велика.
На замовлення. Ну, бачите, ще один плюс такого шкільного соціального підприємництва в тому, аби навчити дітей правильної конкуренції, правильного, можливо, вибору свого напрямку на ринку, для того, аби знайти свою нішу в майбутньому, якщо хтось таки понесе оце підприємництво, соціальне чи не соціальне з собою далі, так?
Так, і бути гнучкими, адаптуватися до вимог ринку, диверсифікувати, розширювати асортимент продукції, дивитися, які запити в цільової аудиторії, щось змінювати. Ну, бо підприємництво – це завжди про розвиток, про зміни, про адаптивність, гнучкість, і цьому теж вчить соціальне шкільне підприємництво.
Ну, тобто дуже цікаві приклади є уже хай кількох вінницьких шкіл, але дуже хочеться, аби кожна вінницька школа і училище, і коледж мали свою таку базу соціального підприємництва, тому що, ну, в час, в який ми живемо, насправді це одна з найважливіших навичок для підростаючого покоління, для покоління, яке має будувати, відбудовувати спочатку, а потім будувати Україну.
Це так.
Що ж, нагадаю нашим слухачам, в ефірі Українського радіо Вінниці звучала програма «З перших уст». Ми говорили про соціальне підприємництво у закладах освіти Вінниці та Вінниччини. Гостею студії була Олена Солоїд, голова громадської спілки «Мережа «Місто змістів», заступниця голови громадської організації «Освітній простір 2.0», тренерка з соціального шкільного підприємництва. Розмову вела журналістка Ольга Зайцева.